Привіт! Сьогодні хочу подивитись таке питання, чи можливо щастя 100% в моєму випадку. Легке життя, щастя, от радість, задоволення. Буде три варіанти, ви обираєте свій. Це такий розклад для тих, хто задовбався. І можете подивитись, чи взагалі це ваша історія про легкість і 100% щастя, чи історія когось. Не ваш випадок. Так, давайте перший варіант. Чи можливо в вашому випадку 100% щастя? Десятка жезлів. Ну, давайте так. На сьогодні не дуже, тому що <laughs> ви все, що можна, на себе взвалили і прете, тащите. А що зробити, щоб воно було? Чи це так по кармі, чи як там кажуть, що зробити, щоб було? Ой, потрібно пройти повну трансформацію у всьому, і тоді ви знайдете партнерство і прийдете до 100% щастя. Через партнерство зараз ви його не пускаєте, і у вас все закрито, перекрито, і коли ви пройдете повну трансформацію, і от через партнера ви вийдете в 100% щастя. Так, номер 2. Чи можливо в моєму випадку 100% щастя? Так, і знаєте, тут також, <laughs> якщо ви чоловік, то просто вмикайте свою енергію, ідіть за своїм позовом, за своєю інтуїцією, і воно можливо. Якщо ви жінка, то вам просто потрібно розслабитись, і у вас також ваше щастя через чоловіка, через співпрацю з чоловіком, через довіру, що ви можете довіритись і йти за чоловіком, не я все сама, а можна довіритись. І от тоді будете щасливі. Тобто ви через чоловіка відкриваєте свою внутрішню жінку. Так, і третій варіант. Чи можливо? Так, можливо. І на це навіть є енергія. Але що потрібно зробити, доробити, ну, щоб воно відкрилось. Жіночність свою відкрити. Бути відкритою до кохання. Не чекати весь час, що тебе предадуть. Над цим, ну, прям працювати над цим, щоб відкрити свою жіночність. Так, і тоді все буде. Бажаю всім щастя!